Привіт, з вами Поліна і це Nail News. Сьогодні в нас трошки новин нейл-індустрії. Одразу підпишіться, поставте лайк і не забудьте написати коментар в кінці, чи сподобався вам цей випуск. Скажу так, за цей тиждень дуже мало новинок у брендів, але все одно є вам що розповісти. І почнемо ми з магії, яку створив бренд LUNAMOON. Все почалося з цього відео, там, де власниця бренду мішала і додавала в свій котел дуже багато всього. І згодом нам презентували новенький топ, який має назву Луна. В ньому поєднується багато різних блисківок, зірочок, крапочок, дуже багато всього. А тепер діліться в коментарях про своє враження, тому що, як на мене, такий топ не дуже класно буде використовуватися клієнтами. Вони не дуже люблять такі прям аж забагато всього, тим більше це топ. І, ну, не знаю, не знаю. Я би, наприклад, як користувач не придбала. Поділіться в коментарях, чи придбали б ви такий топ. Бренд EDLEN презентував свою новинку, і це вотергелі неонових відтінків. Як ви знаєте, серія вотергелів, вони достатньо рідкі, бутильовані, дуже зручні, комфортні, швидкі в роботі, підходять більше для коротких нігтів, які потребують укріплення. Тому неонові відтінки на літо те, що треба. Думаю, ви вже помітили цю луну, а це значить, що врешті до мене доїхали новиночки від MISSLUNA. І я вам про них казала в минулих випусках. Це два флауер-гелі, такі, вони дуже гарні, зараз вам покажу розпаковку, ви зможете найближчим часом побачити в моєму інстаграмі, ось посилання.
До мене приїхала ще одна новенька колекція Diamond шість відтінків з дуже гарним шимером. Покажу вам.
Нарешті ми дізналися, коли відбудеться перший івент торгової марки Dark і цієї неонової ери. другого червня в Києві відбудеться така зустріч, там, де буде діалог Жанни і Діани, які поділяться думками стосовно співпраці майстрів з брендами. Буде класний діалог, я впевнена, що буде багато інсайтів. Ще й до того учасники цього івенту будуть мати таку можливість задати своє питання і отримати відповідь. Ну і звісно, фуршет, подарунки. Боже, я заздрю тим, хто потрапить на цей івент. Обов'язково розкажіть мені, якщо ви туди їдете, і поділіться потім своїми враженнями.
Ну а поки я монтувала це відео, сам івент вже відбувся. Неймовірна краса і естетика в стилі Dark. Все продумано просто до дрібничок. Брендованими були навіть палички для морозива. Змістовний діалог, інсайти, ну і звичайно ж подарунки. А там новенькі лаки в новій тарі. Ну що ж, скоро чекаємо на презентацію.
Нарешті до мене доїхала посилочка, та сама лимонна.
Лимончик з наліпкою Dark. Він трошки підв'яв, поки до мене доїхав, тому що їхав довго. І, звісно, ці дві коробочки з подарунками. Дуже гарні і, знаєте, такий напис в саме серденько. Наша робота має сенс, тому що ти з нами. Що є в мене в подарунках? Це опаловий топ, про який я вам вже розповідала в минулих відео. Блисківки дуже делікатні, різнокольорові і, ну, такі, знаєте, не прям опал, як то зазвичай такі більш жовті, а вони різнокольорові, дрібненькі, і сама основа топу, вона така, знаєте, холодна рожева. Я порівняла з Milky Pink топом, то він такий більш теплий, а тут основа більш холодна. І друге упакування – це в мене відтінок сімдесят шість. Це такий світло-лимоновий відтінок. Знаю, що дівчаткам ще приходив сімдесят сьомий відтінок, він такий більш насичений, теплий жовтий. Замовила дві бази в гарненьких упакуваннях і свої улюблені смарт-гелі, я їх вже майже випила, тому поповнила свої запаси саме такою другою частиною напівпрозорих відтінків. Здається, що цього тижня бренди працювали не дуже плідно, тому що випустили мало новинок, впевнена, що вони щось готують. А я, наприклад, цього тижня теж класно попрацювала, тому що провела дуже багато зідзвонів з дівчатами по створенню свого нового онлайн-курсу. Він буде про блог, який продає, тобто як вам проявитися в блозі для того, щоб він вам приносив дохід. Що вам треба для цього зробити, як з чого почати, як забрати всі страхи, про що розмовляти. Буде дуже цікаво. Я отримала класний зворотній зв'язок, бо дівчатам дійсно такий курс потрібен. Вони не можуть почати проявлятися в своєму блозі та отримувати нових клієнтів, замовлення, співпраці. Ну, то, думаю, це вийде щось цікаве. Тому підписуйтесь на мій інстаграм, там буду розповідати все більш детальніше. Ще одна новинка вийшла у бренду Touch в цю середу, і це колекція втирок. Альона Холодович, власниця бренду, нещодавно була у відпустці, побачила просто неймовірної краси шматочок нашої землі, надихнулася північним сяйвом і створила колекцію втирок. Мені подобається посил цієї колекції, тому що це трошки більше, ніж просто продукт заради продукту. Вкладається сенс.
Ось такі новини за той тиждень, поки ми з вами не бачились. Сподіваюсь, наступного разу буде більш інтенсивніше і я вам дякую за перегляд. Ставте лайк, не забудьте підписатися і пишіть в коментарях, чи сподобався вам випуск, які новинки і новини вам більше всього припали до душі. Якщо у вас є якась новина, яку ви хочете запропонувати, посилання на телеграм я вам залишу в описі, пишіть туди, обов'язково її оговоримо. До нових зустрічей! Па-па!